Подіум. Це не просто журнал. Це світова ікона, звивиста стежка, що знову звела нас. Усіх разом. Вітаю! Ого! Глянь такого занесло з розпродажів. Даруйте. Хто це? Ти її знаєш? І Я знаю. Я Інді Сакс. Андреа, вона була черговою. Емілі ким була? У мене зараз галюцинації. Салют, Емілі. Ти теж її знаєш? Ми разом працювали на тебе, Мірандо. Серйозно? Не пригадую. Що ви бажаєте почати? Тепер я редакторка подіуму. Ущіпніть мене хтось. Так, ми всі дуже раді. Ти змінилася, знаєш? Стала така впевнена в собі, та форма брів така ж жахлива.